Шановні колеги, розуміння значення та глибинної сутності екскурсії дасть вам можливість ефективно вирішувати основні питання, пов'язані з організаціями та змістом екскурсійної діяльності. Термін «екскурсія» походить від латинського слова «excursio», що означає поїздка. В українській мові цей термін з'явився в 19 столітті і першопочатково означав вибігання, військовий набіг, наїзд. Пізніше визначився як вилазка, поїздка. Його по-різному визначали у різні історичні періоди, з різних точок зору, спираючись на методи різних галузей наукових знань. На сьогодні існує понад 100 визначень цього терміну, від найпростіших і примітивних до таких переобтяжених науковими дефініціями та термінологією, що нормальній людині годі й зрозуміти. Найзмістовнішим серед всього розмаїття є таке визначення терміну. Екскурсія – туристична послуга тривалістю до 24 годин у супроводі гіда-екскурсовода за заздалегідь затвердженим маршрутом для задоволення духовних, естетичних, інформаційних потреб туристів. Не буде зайвим, шановні колеги, щоразу наводити це визначення на початку роботи з кожною екскурсійною групою, що підніме загальну ерудицію екскурсантів, призведе до правильного розуміння та вживання ними туристично-екскурсійних термінів, і вони вже не будуть висловлювати нісенітниць на кшталт «триденна екскурсія до Карпат», а чітко скажуть «триденна подорож до Карпат». Екскурсія являє собою цілеспрямований наочний процес пізнання дійсності та довкілля. Особливість цього процесу полягає в тому, що він пов'язаний із зарані підібраними об'єктами, що вивчаються на місці їх розташування. Будь-яка екскурсія – це запрограмований процес сприйняття та пізнання світу, що нас оточує, побудований на взаємодії та поєднанні зорових, слухових, смислових та інших вражень, відчуттів. У процесі екскурсії реалізуються чотири завдання, а саме: екскурсовод-гід за допомогою екскурсійних об'єктів впливає, діє на екскурсантів, допомагаючи їм побачити об'єкти, що розкривають тему, почути необхідну інформацію про об'єкти, Відчути, осмислити історичне явище, процес, велич події та подвигу. Оволодіти навичками, умінням самостійного спостереження і аналізу екскурсійних об'єктів. Основою екскурсійного процесу є екскурсійний метод, що являє собою сукупність способів і прийомів повідомлення знань. Основу такої сукупності становлять наочність, обов'язкове поєднання двох елементів показу та розповіді, оптимальна взаємодія трьох компонентів екскурсовода-гіда, екскурсійних об'єктів і екскурсантів, рух екскурсантів, моторність за певним маршрутом з метою визначення об'єктів у місці їх розташування. Вимоги екскурсійного методу. Виявити внутрішні природні зв'язки між окремими складовими предметів і явищ, відібрати в об'єктах, що оглядаються, найважливіше та найсуттєвіше, пов'язувати інформацію про об'єкт з досвідом і знанням екскурсантів. Сутністю екскурсії є органічна, нерозривна єдність показу та розповіді. Якщо відсутній показ, то це вже не екскурсія, а лекція чи бесіда. Але позбавлена глибинного аналізу, ґрунтовного пояснення, аргументованого подання інформації про побачений об'єкт екскурсія являтиме собою простий, бездумний огляд пам'яток, об'єктів тощо. Те, що бачить екскурсант, ув'язується в його свідомості завдяки розповіді екскурсовода з певними подіями, явищами, фактами, процесами. Екскурсовод-гід таким чином показує і одночасно вчить правильно бачити показане. У процесі екскурсії величезну роль відіграє емоційна складова, що є необхідним компонентом будь-якої екскурсії. Екскурсовод-гід має змусити екскурсантів не тільки споглядати та слухати, але й співпереживати разом з ним. Побачене та почуте має викликати в екскурсанта відповідні почуття: захоплення, повагу, вдячність, радість, обурення, гнів, презирство та інше. Екскурсія – це не просто веселе, легковажне проводження часу, а й напружена інтелектуальна діяльність, що потребує певних затрат фізичних і духовних сил. Завдяки своїй наочності, доступності, емоційності екскурсія є надзвичайно ефективною формою набуття знань, дієвим засобом виховання особистості. У практичній площині екскурсія розглядається у кількох аспектах: як самостійна форма навчання та виховання, як складова інших форм навчання та виховання, як форма роботи з масовою аудиторією, як форма організації культурного відпочинку, проведення змістовного дозвілля, як епізодичний одноразовий захід, частина тематичного циклу, а також як один із ступенів рівнів пізнання, як форма поширення наукових знань, як невід'ємна складова туризму. Найоб'єктивніше уявлення про сутність екскурсії дає поєднання кількох вищезазначених аспектів. Характерними ознаками екскурсії є Тривалість проведення екскурсії від однієї академічної години до однієї доби, наявність екскурсантів, присутність кваліфікованого фахівця екскурсовода-гіда, наочність, огляд екскурсійних об'єктів на місці їх розташування, пересування за чітко визначеним маршрутом, підібраність екскурсійних об'єктів відповідно до теми, цілеспрямованість їх показу, активна діяльність екскурсантів, огляд об'єктів, переміщення на маршруті, сприйняття та осмислення інформації. Це загальні ознаки для всіх без винятку екскурсій. Однак існують ще й специфічні ознаки чи риси деяких видів екскурсій. Наприклад, під час автобусної екскурсії обов'язковий вихід для огляду об'єктів, виробничої екскурсії – демонстрація технологічних процесів та інше. Розуміння та дотримання ознак екскурсії відіграє важливу роль у правильному трактуванні сутності екскурсії, забезпечує якісне екскурсійне обслуговування. Функції екскурсії розглядаються як її головні властивості у процесі навчання та виховання особистості. Основними функціями екскурсії є пропагування, популяризація, поширення наукових знань. Усі факти, події, теоретичні положення мають визначатися у науковому тлумаченні, а не у вільному, іноді надто вільному трактуванні екскурсовода-гіда. В екскурсії має бути присутньою науковість, істинність, достовірність, об'єктивність, інформативність. Інформаційна функція екскурсії підкріплюється власним зоровим сприйняттям і присутністю на маршруті, на відміну від інших засобів масової інформації. Золоте правило для екскурсоводів-гідів – не переобтяжувати екскурсантів другорядною інформацією. Організація змістовного дозвілля, масове любительське заняття, екскурсійне аматорство, організація циклів екскурсій і комплексних екскурсійних програм, формування інтересів і запитів людей. Завдання екскурсії полягає не тільки в тому, щоб надати нові знання, а й викликати в людей інтерес до конкретної галузі знань, наприклад, археології, етнографії, краєзнавства, створення клубів за інтересами, розширення кола спілкування, отримання нових вражень, знань та інше. Для багатьох екскурсія може стати першим кроком на шляху до саморозвитку, самовдосконалення, освіти, розширення кругозору людини, її світогляду. Набуваючи нових знань з різних наукових галузей, знайомлячись з природними об'єктами, історико-культурним надбанням і традиціями свого та інших народів, спілкуючись між собою, екскурсанти розширюють свій кругозір і світогляд. Звичайно, цим не вичерпуються всі функції екскурсії. Ще є чимало специфічних її функцій, наприклад, підвищення кваліфікації, профорієнтаційна функція та інше. У цілому, кожна конкретна екскурсія виконує одночасно кілька функцій. Якщо вона проводиться для дітей та молоді, пріоритетну роль відіграє функція розширення світогляду, освіти та виховання, для іноземних гостей функція інформації та інше. Крім того, значення окремих функцій, їх сукупного впливу на екскурсантів змінюється в залежності від класифікаційної категорії відповідної екскурсії.